Чому Ольга Горбачова вдруге розлучається з чоловіком? Яка була реакція Юрія Нікітіна на зізнання колишньої? "Ми останніх 8 місяців як завершили наші стосунки", розповіла Ольга в інтерв'ю Славі Дьоміну. "Зараз у нас процес завершення стосунків. Ми не на офіційній стадії, але до неї близько".
Це дуже комплексне питання, воно не пов'язано з третіми особами.
Горбачова зізналася, що вона весь час намагається вирватися з цих стосунків. "Хоча в мене прекрасний чоловік, але у мене не було більше ресурсу на ці відносини", зізнається артистка. В якийсь період Ольга зрозуміла, що вона має від чогось відмовитися, і це виявилися мої стосунки, бо я беру участь в кар'єрі обох доньок. І я дійшла рішення, що хочу будувати кар'єру в новій країні. В свою чергу Нікітін зауважив, що життя дивовижне. В кожного з нас є можливість починати все спочатку, але на новому рівні нашого спірального розвитку та з урахуванням прекрасного минулого досвіду, написав Юрій. Хочу зауважити, що перший раз пара перебувала в шлюбі з 2007 по 2009 рік. В 2011-му вони почали знову зустрічатися, а 2016 року одружилися. Колишнє подружжя виховує двох доньок – Поліну та Серафіму.